Всім привіт! Сьогодні ми займалися обрізкою дерев, бо спішимо, бо треба винести бджіл. У нас отут в цьому садочку завжди знаходяться бджолки. І дуже-дуже багато часу в мене зайняло абрикоса. Ось оця абрикоса, яку треба було обрізати, кожну гілочку, яка висохла, тому що моніліоз в минулому році дуже багато зашкодив нашим абрикосам, сливам. То коли цвіте абрикос, цей гриб попадає у квіточку і проростає у, у гілочку через квітку. І потім гілочка засихає. Тому в минулому році дуже-дуже багато наробив шкоди цей гриб. І прийшлось робити обрізку майже кожну гілочку. Остались вон такі дуже-дуже високо верхи, туди я не достала. Та й чоловіка теж, я йому його відговорила туди лізти, тому що ніякі абрикоси не, не замінять здоров'я, <laughs> не дай Бог від тіля упасти, то, звичайно, тут дуже висока абрикоса. Можна було б і позрізати оті верхи, але в нас тут часто сідають рої. Щоб вони не летіли десь, то вони сідають, звичайно, біля пасіки частенько, або на абрикосі, або ось там у нас сливи за двором. Он скільки ми наклали в вуглі листа і такі міленькі-міленькі гілочки, для того, щоб вони перегнивали. Палить не будемо, будемо, я вже там робила компостну кучу, воно е, за рік перегниває повністю. А якщо ще там пообризкати карбамідом, то взагалі дуже-дуже швидко перегниває, перепріває і робиться таке гарне добриво. Так що, хто хоче, щоб моніліозу не було, то, звичайно, треба обрізати кожну гілочку. Ось у нас в минулому році ось таке зробилося з абрикосами. Звичайно, треба було їх обрізати вже давно.
Але обрізаємо навесні. Придало нам, звичайно, роботи моніліоз. Всі ці гілки треба обов'язково зрізати, тому що ось такі кущі повиростали. О! Коли ж позасихали гілочки, то із цих пазух повиростали цілі букети нових гілок. І якщо їх залишити, то, звичайно, буде дуже мілка абрикоса. Це в нас калігровка і, звичайно, якщо втрачатися, бризкати і робити догляд, то, звичайно, будуть гарні абрикоси. І жалко, якщо буде мілко. Вона нікому не потрібна мілка, тому ось так. Завтра, я думаю, побілить. Скільки достану. Не скільки, як раніше ми білили тільки для краси. Це робиться не для краси, а для того, щоб убити грибок, убити оцей мох, який росте на стовбурах. То буду білити скільки, скільки можна. У кого ж є такі, особливо на яблунях, є на вишнях, бувають такі чорні плями, ну, чорний рак. Його треба гарно зачистити і забілити. Або ж ще я робила, у кого є коров'як свіжий, додати туди глину і додати ізвість. І от цим я, воно таке риженьке, і повністю замазувала оці, так сказати, рани. Але перед цим треба гарно зачистити до живого. До живого зачистити оці ранки. Да, сьогодні я, чесно говоря, єлі живу. <laughs> Почистили тут уже на вулиці полуничку. Ось.
Бо вже через три дні в нас весна, ну у нас взагалі вже весна. Е, на вулиці було тепло, але дуже сильний вітер був. Зараз так хорошо, але вже, вже вечір, вже поморилися, вже треба йти відпочивати. Завтра ж у нас ще один двір треба прибрати, пообрізати дерева. І ще в мене отому, ну, за двором там теж абрикоса, дуже-дуже рання каліровка. Так, дерева швидко обрізати, ну абрикоси, звичайно, в цьому році дуже, дуже багато обрізки. Можливо, я ту абрикосу, вона в нас молоденька за двором, то я її взагалі трішки знизю. Тому що ну, туди до верха добратися, щоб обрізати кожну гілочку, звичайно, це неможливо. І це треба потратити півдня, це точно. Ну, що ж поробиш. І е, хто хоче, щоб не було е, моніліозу, коли розквітне абрикоса, от по самому цвіту треба побризкати, навіть ну, тільки почне розпускатися, побризкати сігнумом. Сігнум такий є препарат, він хорошо допомагає від моніліозу. Звичайно, в такий час, коли вже не буде морозів нижче п'яти градусів, у нас взагалі вже не обіцяють. Сьогодні мінус три обіцяють на ніч, а там уже через з десятого, здається, числа взагалі навіть уночі не буде морозів. Тож вже будемо починати і бризкати дерева. Ну, звичайно, спочатку обрізати. Тут ми спішили для того, щоб винести бджіл, тому що бджоли у нас там в цьому домі е- зимують. Ми їх заносимо на зимівлю приміщення. У нас там ніхто не живе давно, і туди ми заносимо, вони гарно перезимовують. Взагалі, оце такий секрет невеликий, що коли занести в приміщення, там, де е, температура не підскакує, не, вона не скакає, не міняється, то бджоли хорошо зимують там.
Взагалі, треба, звичайно, дивитися, щоб не занести мишей з вулиці, бо миші теж дуже багато шкоди приносять. Ось стояв вулик на вулиці, зараз покажу. Стояв вулик на вулиці і що миші зробили. Ось, ось. Це полістирол. За зиму. Це у нас вулики пусті стоять. Ось такі підставочки чоловік поробив. І будемо ставити сюди завтра вулики. Ось так виглядає така висока в нас абрикоса. Я сьогодні як обіз'яна лазила по гілочках. <laughs> Так що, так що ось так. Потрішку наводимо порядки. Сьогодні ще хотіла посіяти капусту, але не встигла. Не встигла, вже вона поключена. Сьогодні винесла в теплицю, бо там ще опалення не включаю, то думаю, до завтра вона зовсім не, не виросте. А завтра посадю капусту, буду висаджувати. Уже, звичайно, пора і горох висаджувати, і багато чого. Всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна.